Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розбираємо ситуацію, яка сталася в Польщі, а саме в місті Бєльсько-Бяла. Там українець натворив, скажімо так, не дуже гарних справ. Ми зараз про це все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, з якого міста дивишся це відео, і підписуйся на канал. Отже, українець в Бєльсько-Бялі добряче понівечив припарковані автомобілі, повиривав дзеркала, двірники та порозбивав вікна. Це відбулося вісімнадцятого лютого. Ситуація ця в місті Бєльсько-Бяла. Поліція її розкрила тільки сьогодні, і мешканці одного з житлових масивів вночі, це було сталося четвертій ранку, почули якийсь шум. І один з очевидців події подивився у вікно і побачив, що чоловік там щось намагається якось проникнути до його автівки. Він одразу ж викликав поліцію, але поки поліція їхала, то українець понівечив ще багато машин. От, маємо е, також, ну, якби пряму мову цього очевидця. Е, на щастя, в той час я вже не спав і бачив на власні очі, як він розправляється з моїм автомобілем «Ягуар». Потім він підійшов до іншого чорного «Фольксвагена» і намагався сісти в машину. Пізніше зловмисник почав виривати двірники з машин і нищити їх, розповів очевидець правоохоронцям. П'яний українець потрощив кілька автомобілів, вирвав дзеркала, склоочисники, номерні знаки, а в одній машині розбив навіть лобове скло. Також він знищив двері на одному з місцевих підприємств. Тобто бачимо, що чоловік досить, скажімо так, досить на велику суму повеселився в тієї ночі. Його, звісно ж, поліція затримала. Це виявився громадянин України. І його відправили до поліцейського відділку, до, до витверезника. І коли в нього взяли, ну, якби аналіз крові, то в ньому виявилось цілих два проміле алкоголю. Що стало причинами такої агресивної поведінки, чим йому не вгодили припарковані автомобілі, наразі не розголошується. Скоріш за все, що чоловіку загрожує, по-перше, величезний штраф, тому як йому потрібно буде відшкодувати все, що він зробив цим автомобілям. І, звісно, це буде або тільки великий штраф і якісь виправні роботи, або навіть його можуть притягнути до кримінальної відповідальності за те, що він, скажімо так, зазіхав на майно інших людей.
Чому, ну, якби останнім часом досить багато є ситуацій, коли саме українці попадаються в такі неприємні історії, і це дуже сумно, тому як ви також дуже часто пишете, що Денисе, на що ти оце розказуєш, в тебе ж канал не про якісь там кримінальні е, новини, не про якісь кримінальні сводки. Друзі, я з задоволенням буду записувати позитивні відео про українців в Польщі, але для цього потрібно, щоб особисто ви брали це на себе, бо ті, хто знаходиться в Польщі, ті українці, які знаходяться в Польщі, щоденно прокидаючись на території Польщі, мають змогу піти і зробити щось хороше, задля того, щоб потім я міг записати про це якусь гарну новину. А якщо ви думаєте, що е, хороші новини мають створювати хтось інший, то ну, ви дуже сильно помиляєтесь. Тому, друзі, я буду тільки радий, якщо буде дуже багато хороших новин про українців з Польщі, коли українці там допомагають, коли українці щось відкривають, щось будують. Я буду тільки за. Але для цього вам потрібно перестати хейтити мене в коментарях, піти зробити щось хороше, надіслати мені свою історію на електронну пошту, і я з задоволенням зроблю про це окремий випуск. Тож, все в ваших руках. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.